Христос посеред нас. На календарі вівторок, двадцять шосте червня. Дорогі брати і сестри, сьогодні на літургії прочитується Євангеліє від Матфея, де чуємо слова Спасителя, звернені до єврейського народу. Але кому уподобню цей рід? Він подібний дітям, які сидять на вулиці, і, звертаючись до своїх друзів, говорять: ми грали вам на сопілці, і ви не танцювали, ми співали вам жалібно, та ви не плакали. Тож Христос є засмученим, бо у меншості є рід цей, який зрозумів Месію Іоанна Предтечі і самого Ісуса Христа. Іменинники, які носять імена Олександра, Дмитро, Антоніна, Анна, Іоанн, сьогодні відзначають День Ангела. Сердечні вам вітання! Дорогі брати і сестри, на закінчення хочемо звернути вашу увагу на те, що беззаперечним доказом істини Христової у всі віки для православної церкви були і залишаються її мученики. Смерть мучеників, говорить святитель Іоанн Златоуст, це відвага церкви, утвердження християнства, доказ Воскресіння, осміювання бісів, джерело і мати всіх благ. Сьогодні насильно на смерть за Христа не ведуть. Проте кожен день християнина – це мученическа війна зі злом у собі. Нехай ж молитвами святих мучеників Господь всіх нас укріпляє у цій боротьбі.